Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні ми з вами говоримо про гарні речі. Гарні? Так часто чуємо: гарна ціна, гарний вибір, гарний вчитель, гарна ідея, гарна новина. Ми звикли так говорити. Але давайте подумаємо. Гарний. Синонім до слова гарний – красивий. Тобто приємно на нього дивитися. Він гарно виглядає. Давайте спробуємо у цих словосполученнях слово гарний замінити на красивий. Що у нас виходить? Красива ціна, красивий вчитель, красива ідея, красива новина. Хіба нам йшлося про це? Якщо ми скажемо пані Леся гарний вчитель, то це означає, що вона добре виглядає. Але ж не про це йдеться. Йдеться про те, що вона може навчити дітей. Отже, вона добрий вчитель. Якщо ціна нам подобається, то вона не подобається нам своїм виглядом, тільки рівнем своїм. Отже, це є добра ціна, це є добра ідея, добра новина. Не можу сказати, я й сама часом говорю гарного вам вечора, гарного вам відпочинку. Так ми звикли, але це неправильно. Треба говорити доброго дня, доброго вечора, доброго відпочинку. Слухаймо, цікавмося українською мовою. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, і запрошую до наступних розмов. До побачення. Па-па!